Тут підшивочка піде далі, захотіли так, не захотіли, щоб розрізати її кут зробити отак, там через з'єднувальну планку. І отак вона вже дивиться тут на фасадній частині будинку і зразу вже нанесли штукатурку, декоративну штукатурку Болікс. Наносили на откоси. Там теж якась планочка стоїть, нема кого спитати, що вона там робить. А, то що якщо буде капати, напевно, якщо туди попаде дощ, то щоб воно не затікало, а просто скапувало на откос. А теж откоси ми теж робили. РАЛ 9005. Метал німець Арселор, ну, напевно, німець Арселор. А от. І підшивка теж з того ж металу. Водостоки тут стоять від струга. Водостоки ми поставляли раніше, ставили, а підшивка оставалась. І цю сторону теж вже зробили. Вже тут більш-менш пахне фінішем. Система утеплення. Будуй в Харкові, Клочківська 119А.